Ну-ну, накопали багато цікавого, надкушуючи ще гарячу сардельку, нетерпляче запитав Паша. Та де там накопали? Не повіриш, наче по всім прикметам, і не рився там ще ніхто. Та хоч би і ривсь, сам знаєш, щоб гарні хутори вибити, роками треба бити, і то всього не викопаєш. А тут наче і не було нічого. Так, дріб'язок, сміття одне, дореформена радянщина, алюміній, як казав Ромчик, люміній один коротше і все. Зате я ледь не зомлів, увійшовши до першої хати, що була на кутку, де вулиця робила поворот. Усе всередині було ціле. Ну, звичайно, окрім дверей, вікон та всього металолому. Піч розвалена. Залізо все витягнуте звідти, а вся стара утварь ціла. Глиняний посуд, картини з фото на стінах, плетені скатертини, навіть ікони висіли, звісно, не писані по дереву, як картини, а примітивізм, де обличчя та руки одні на дошці, а решта – фольга з шоколадки, посміхаючись, сказав Сашко. Звісно, машина одразу стала загружена глиняними тарілками, кухлями, глечиками та макітрами. А коли я заліз на горище, Ромчику прийшлося із машини вигружати добрячу половину назбираного. Бо там стояли прялки, ночви та старинні колоди для бджіл. Тож поки Ромчик устатковував у своєму запорожцю скарб, я роздивлявся горище. Під кроквами, прив'язаний мотузками, висів величезний сувій домотканного полотна. Я зараз розумію, що це й був скарб. А тоді для мене це була просто ганчірка, просто довга і із натуральної сировини, усе. Та я як плеснув по тому килиму долонею, ледь не злетів з горища. Піднялась така пилюка, як гриб після ядерного вибуху. Він одразу вбив мені залишки цікавості до домашнього текстилю. Зате око впало на цілу гору чемоданів у одному з кутків горища. Ромчик мене вже гукав, чи скоро я там та чого застряг. Машина повна. І якщо у мене там ще пара прялок та десяток дерев'яних ложок, то вони в машину вже не влізуть. Хіба що я буду бігати поряд. Та стривай, тут гора чемоданів, треба повідкривати та переглянути, що там. Ну, каже Рома, ти розбирайся з чемоданами, а я по вулиці пройду, може, і в інших будинках що цікаве знайду. Тож Рома пішов по хутору, а я залишився наодинці зі своїми чемоданами, які мене неабияк здивували.
Так, чемодани виявились із незвичайним наповнювачем, як для віддаленого від хоч якихось доріг із твердим покриттям забитого хутора. Перші валізи не містили нічого особливого. Вони були набиті якимось старомодним мотлохом приблизно вісімдесятих-дев'яностих років минулого століття. І я навіть вже хотів покинути відкривати валізу за валізою, бо разом із підняттям половини чемодана одразу піднімалась хмара вікового пилу, який за відсутності найменшого протягу одразу накривав мене своїм сизим смородом старого будинку із нотками плісняви, яка, здавалося, уже і в мене почала в'їдатися, як у ті старі чемодани. Тож я вже подумав спускатися, як раптом усередині одного із чемоданів щось незвично хруснуло, а потім дзенькнуло. Той чемодан, виявилося, до самого верху набитий старими радянськими іграшками. Не цих вже дев'яностих років з крокодилами генами та чебурашками. Старшими. Там були здебільшого ракети, зірки, годинники та різноманітні скляні іграшки. Навіть, що мені запам'яталось, був іграшковий ялинковий танк. Так-так, це зараз я добре розумію, що ті іграшки могли коштувати таку саму валізу грошей. А тоді я якось подумав, що це купа крихкого скла, яка нікому не цікава. Чемоданів ще залишилось чимало, але всі вони виявились набитими науковими книжками. Не художньою літературою, це можна було б зрозуміти, чи підручниками для школи, чи вуза, ні. Це була саме наукова, причому різноманітна література. Книжки із вищої математики, фізики, астрономії, історії, навіть психіатрії. Таке враження, що тут жила родина вчених, але ж по величезній кількості старих колод для бджіл було зрозуміло, що тут жив пасічник. Деякі колоди з того горища працюють і досі по прямому призначенню на моєму колодному точку. Як тільки вирізаю стільники меду у себе на пасіці із тих колод, завжди згадую історію із вимерлим хутором. Це друга частина оповідання «Олава» Олександра Ткаченко. Якщо вам сподобалося, то ставте лайки, коментуйте, мені буде цікаво подивитися коментарі. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та оповідань.